Що дає діагностика карми роду, нумерології та життєвих каналів? У кожної людини є власний енергетичний та інформаційний код. У ньому, цьому коду, закладена вся історія. Історія роду, кармічні уроки та внутрішні ресурси, які ми отримаємо ще при народженні. Карма – це не є так як покарання, а сам досвід, який душа обирає прожити. Через діагностику можна побачити, які саме повторювані ситуації приходять у ваше життя, щоб навчитися на новому. Рід – це дуже потужний енергетичний фундамент, але разом з підтримкою ми іноді отримаємо і обмеження можливі. Тобто переконання, сценарії, страхи, які передаються там з покоління в покоління. Нумерологія дозволяє розшифрувати цей код, побачити сильні сторони, слабкі місця та напрямки, де закладено найбільший потенціал. А робота з каналами життя показує, де енергія заблокована у фінансах, стосунках, творчості чи самих діях. Знаючи це, ми можемо відновити природний рух енергії. Тому діагностика – це перший крок до усвідомленого життя. Якщо ти хочеш зрозуміти себе глибше та відкрити приховані ресурси, я готовий провести для тебе індивідуальну роботу. А для цього просто підпишись на сторінку і звертайся прямо напряму в приват.